You. Hit that director in the face. Really fucking hard.
Sorry, man.
Як ви гадаєте, яке кіно найскладніше усього зняти? Історичний епік, хорор з сотнями літрами крові, комедії ситуації чи многомільйонний екшн-блокбастер? Не знаю, як вам, але мені здається, що найскладнішим буде зняти фільм всередині однієї локації. Без спецефектів, без екшену, тільки діалоги між акторами. Але це ж звучить просто, ні? Ну що там такого складного? Посадив людей за стіл, нехай балакають, а на монтажі все склеїмо. Проте насправді це найжорстокіший тест для режисера і сценариста, бо в такій ситуації нема куди сховатися. Немає можливості прикрити слабкий сценарій крутою екшн-сценою, немає спецефектів, які відволікають увагу, і немає художника-постановника, що цікаво оформить твою локацію, аби глядач міг кудись дивитися. І якщо щось не працює, це видно одразу. Мене звати Нік, ви на каналі Робочий Дубль. Сьогодні я хочу вам розповісти про мою Римську імперію, про кіно, що надає мені спокій і про яке я часто згадую, про те, як один режисер зняв науково-фантастичний трилер за п'ятдесят тисяч доларів, без сценарію за п'ять днів в своєму домі і створив культовий фільм. Це Coherence Джеймса Ворда Біркіта, і це майстер-клас того, як перетворити обмеження на перевагу. Сідайте зручніше, сподіваюсь, цей дубль буде робочий.
Groovy.
Коротко про Coherence і без спойлерів. Група друзів збирається на вечерю. Звичайна вечірка з розмовами, вином та історіями з минулого. Все як завжди. Але цієї ночі повз землю пролітає комета, і після цього все йде не так. Світло вимикається, телефони ламаються, а в будинку через вулицю, єдиному, де горить світло, хтось є. Дехто з компанії йде по допомогу в цей дім, і коли повертається, розповідає щось дивне. А далі? Далі тільки йти й дивитися сам фільм. Бо весь фільм – це поступове розкриття. Кожна хвилина додає новий шар. Кожен діалог виявляється важливішим, ніж здавалося. Просто люди, квартира і ідея, яка переплутає вам мізки. Перший раз цей фільм я подивився ще у дві тисячі шістнадцятому році, але з того моменту я так чи інакше згадував про цей фільм. І зараз для цього ролику я включив його передивитися та очікував, що другий перегляд буде не таким цікавим. Але я помилявся. Фільм, знятий на картоплю, захопив мою увагу майже з першої хвилини, і дивився я його наче вперше. Настільки він якісно пропрацьований для нових переглядів. Він розкривається з кожним переглядом з нового ракурсу, і це неймовірне досягнення. Але як до нього прийшли? Джеймс Ворд Біркіт і його співавтор Алекс Мануджан стояли у вітальні, без грошей, і думали, як зняти щось, що буде не драмою про чергові проблеми у стосунках. Ті самі історії, про які знімають тисячі інді-фільмів щороку.
Так народилася ідея про комету і розламану реальність. А потім пішов рік роботи. Рік планування, схем, графіків. В результаті цієї підготовки Біркіт створив дванадцятисторінковий treatment. Не сценарій, а детальну карту того, що має відбутися. Кожен поворот сюжету, кожне розкриття, кожна арка персонажа, кожна частина головоломки, сцена за сценою. Він знав фільм від першого кадру до останнього, структура була залізобетонною, і саме тому він міг дозволити собі імпровізацію. Це важливо розуміти. Імпровізація без підготовки – це хаос, а хаос – це не мистецтво, це просто безлад. Біркіт міг дозволити акторам імпровізувати тому, що сам знав, куди має прийти кожна сцена. Як джазовий музикант, він знав акорди, мелодію та структуру. Імпровізація була поверх цього, а не замість. Замість сценарію кожен актор щодня отримав одну сторінку нотаток, де була інформація тільки для свого персонажа, передісторія, мотивація та секрети. І ніхто з акторів не знав, яку інформацію отримав інший. Так, наприклад, один актор отримував задачу вийти з дому за будь-яку ціну, а інший протилежну – нікому не дозволити вийти. Тому, коли камера починала знімати, всі реакції були справжніми.
Whatever happens, happens. They didn't know the door was gonna knock. They didn't know the box was coming. They had no idea what the ping pong paddle was. They, they, they really had no idea what was in the box at all. They didn't know how it was gonna end. They didn't know what it was about.
Зовні це був неконтрольований хаос, але все ж таки він був контрольований у рамках структури.
You know, I gave them complete freedom. I said, you go anywhere in the house. We'll, we'll follow you. That's why it's so shaky. I'm actually not a big fan of the shaky cam look. But this, that's the only way that you could do this, because we didn't rehearse it, we didn't block it. And we said, we will follow you. We'll go wherever you go.
У звичайному кіно актори приходять на майданчик з готовим сценарієм і вивченими репліками. Вони знають, що скаже партнер по сцені. А коли ти відіграв сцену вже вісім разів, поки на фоні виставляють світло, то діалоги починають звучати кінематографічно, красиво, але штучно. А в Coherence все інакше. Люди перебивають один одного, збиваються з думки, роблять паузи і говорять одночасно, так як говорять насправді. І ця натуральність створює довіру. Глядач підсвідомо відчуває, це справжні люди, не персонажі, які промовляють написані репліки. А коли виникає довіра, виникає і занурення, бо ти не дивишся фільм, ти ніби сидиш за тим столом разом з ними. А коли напруга наростає в кадрі, вона наростає в тобі теж. Знімаючи таким методом, ти не можеш просто найняти будь-яких акторів. Треба кастувати дуже конкретних людей, розумних, швидких і здатних імпровізувати та слухати, яким ти довіряєш і які довіряють тобі. Біркіт з Алексом довго дивилися на фотографії своїх друзів, поєднували їх, вирішували, хто виглядає як пара, а хто як старі друзі. Обирали особистості, які природньо зіллюються разом. Більшість акторів ніколи не зустрічалася до зйомок. Вони приїхали в повній темряві і за кілька хвилин мали стати довголітніми друзями та подружніми парами. Це ризик, але саме цей ризик створив магію. Ніяких репетицій, одразу знімали довгими дублями. А ще на майданчику жодної людини, що слідкувала б за continuity. В якийсь момент вони навіть жартували, що слоган фільму повинен бути чотириста п'ятдесят continuity помилок, чотириста сорок дев'ять з яких навмисні.
Ось що відрізняє Coherence від сотень провальних кімнатних фільмів. У поганих фільмах люди говорять, щоб говорити. Діалоги заповнюють час, а персонажі обговорюють очевидне, пояснюють один одному те, що обидва вже знають. А тут кожна фраза має сенс. На третьому і четвертому перегляді стає зрозуміло, що кожен діалог, який здавався випадковим, насправді має значення, все починає складатися. До цього я казав, що у фільму не було грошей. Хоча це не зовсім правильне твердження, бо у Біркіта було п'ятдесят тисяч доларів, що з розрахування інфляції зараз було б в районі сімдесяти тисяч. А для великого кіновиробництва це вважається мікробюджетним кіно. Це копійки. Копійки, які йому ніхто не хотів виділяти, бо в його ідею та бачення майже ніхто не вірив. Саме тому увесь бюджет йшов з його кишені. Він накопичив п'ятдесят тисяч зі своєї основної роботи, а працював він художником концептів та розкадровщиком для таких фільмів, як «Пірати Карибського моря», «Людина-павук» з Ендрю Гарфілдом і ще для десятки інших фільмів. Окрім цього, він написав сценарій для мого улюбленого мультфільму «Ранго». І на ці п'ятдесят тисяч вони з командою купили три камери Canon п'ять D Mark два, світло та звукозаписуюче обладнання. І цей скромний набір особливо контрастує з тим, до чого звикли типові голлівудські режисери. На великих знімальних майданчиках є ціла армія з працівників різних департаментів, що відповідають за кожну маленьку дрібничку в кадрі. Але на зйомках Coherence такого не було. Тут на майданчику було два звукаря, що писали діалоги, і дві камери, одну з яких тримав оператор-постановник, а іншу сам режисер. В інтерв'ю режисер порівнював це із стрибком під стелею цирку без страховки внизу. В моменті ти покладаєшся на інстинкти. Ти думаєш, якщо актори роблять це зараз, як вони поведуть себе через п'ять хвилин? Як я можу це передбачити? Треба було швидко реагувати на все, що відбувалося на майданчику. Краєм ока помічаєш, що актор збирається щось зробити. Треба ковзнути камерою до нього, зловити момент, коли він повертає голову, щоб вийшов композиційно гарний кадр, який зазвичай ти б став би декілька годин, а тут усього одна спроба. Іноді актори йшли шляхом, який нікуди не вів. Біркіт дозволяв, ніколи не знаєш, може вийде щось геніальне. А іноді втручався, аби актори зробили трохи інший вибір. І цей один вибір перенаправляв усю сцену. Взагалі є два способи дивитися Coherence. Два способи, які автори обговорювали та планували рік. Перший – слідувати за головною героїнею Емілі від першого кадру до останнього, її очима. Другий – звертати увагу на переходи до чорного екрану. Вони сигналізують, що відбувається щось важливе. Ви не повірите, скільки дебатів було навколо цих переходів, скільки кадрів, як працюють сюжетні правила і як має затихати звук в тому чи іншому переході, згадував режисер. І це рівень деталізації, якого більшість кімнатних фільмів не досягають. Бо автори цих фільмів думають, ми просто включимо камеру і нехай актори промовляють заучений текст. Але ні, я скажу зараз банальну істину, що прозвучить як щось в стилі «вогонь горить, а вода мокра». Але треба продумувати кожну монтажну склейку, кожну паузу і кожен звук. Саме це відрізняє Coherence від інших мікробюджетних фільмів в цьому жанрі.
Сам Біркіт чесний признає, що він би не став знімати щось настільки бюджетне знову, бо це абсолютно виснажливо і божевільно, якщо чесно. Це мало стати катастрофою, цей концепт не мав спрацювати ніколи. Бо знімати з повною командою набагато простіше і легше, бо ти знаєш, що твою спину завжди прикриє той чи інший спеціаліст. Але уроки були цінними. І ось що треба розуміти. Кімнатне кіно – це не дешевий варіант для тих, у кого немає грошей. Це свідомий вибір. Coherence міг би ширше розкрити паралельні всесвіти, додати візуальні ефекти в кадрі і намагатися зробити більш дорогу комету. Але режисер свідомо залишив все так, як є. Coherence – це не просто фільм про те, як зняти кіно без грошей. Це фільм про те, що обмеження можуть стати інструментом, якщо ти готовий з ними працювати, а не шукати виправдань. Цей фільм – прекрасний приклад того, як через обмеження можна створити щось нестандартне, де одна локація не відчувається штучною, де замість спецефектів справжні емоції персонажів та їхня хімія. Фільм без сценарію, в класичному його розумінні, який став культовим завдяки пропрацьованості і многошаровості. Coherence – це фільм, який люди переглядають по декілька разів, шукаючи нові деталі, будуючи теорії та обговорюючи роками цю історію. Дякую за перегляд. Як ви могли зрозуміти, Coherence – це не блокбастер, це культове кіно для тих, хто любить фільми, що не відпускають навіть після титрів. Я навмисно не розповідав про сюжет детально, бо його треба дивитися, не знаючи, куди він веде. Якщо ви вже бачили фільм, то напишіть у коментарях свою теорію про фінал. А якщо ще ні, то виділіть дев'яносто хвилин, вимкніть телефон і дозвольте цьому фільму вас здивувати.